Вітаю! Черговий випуск передачі на моєму каналі Олексій Голобуцький. Передача називається «Зрада чи перемога», 71-й випуск. Вже достатньо багато зроблено, випущено. Тут я намагаюся давати свій аналіз тих подій, які відбуваються в Україні і світі, виходячи саме з назви, да, «Зрада чи перемога». Сьогодні будемо обговорювати тему того, що відбувається з консульськими послугами в Європі, ну, взагалі по питанню мобілізації, питання, що робити, тут чи зрада, чи перемога. І, звичайно, поговоримо про західну допомогу, наскільки вона важлива і що вона може вирішити, можливо, трохи ще про Росію, так? Підписуйтесь на мій канал. Статистика показує, що все одно більша частина людей, які дивляться моє відео, не підписана. Ставте вподобайки, коментарі, це все допомагає поширювати це відео. І, як це неприємно постійно повторювати, ставайте спонсорами мого каналу, це від 70 гривень. Це дає змогу YouTube розуміти, що цей контент, який ви бачите, він все ж таки, вартий того, щоб його поширювати. Це алгоритм YouTube такий. Для тих, хто вперше мене дивиться, не думайте, що я в окулярах через якийсь понт, чи солідності набираю, чи чогось іншого. Так, у мене хвороба очей дуже серйозна, і тому я змушений дуже часто знаходитись в окулярах, особливо коли сильно світить сонце чи світить світло, скажімо так. Останні 2 дні ми бачимо дуже багато інформації з приводу ініціативи Міністерства іноземних справ щодо, скажімо так, проблем, створення певних проблем для українців, що перебувають за кордоном, щодо отримання ними консульських послуг. Тобто люди не можуть поміняти паспорт, не можуть отримати паспорт закордонний, вони не можуть... Там дуже величезний список взагалі послуг. Я дуже здивований був, коли прочитав, що такі послуги, виявляється, надаються в консульствах, так? Самі розумієте, ніколи не був в українському консульстві за кордоном, ніколи з тим не стикався і, звичайно, співчуваю людям, які заплатили гроші і зараз знаходяться в такій незвичній для себе ситуації. Ось я кажу про жінок, про людей, які не є військовозобов'язаними, чи не є призовного віку. Для всіх інших, це я читаю постійно коментарі, їх дуже багато, такі дискусії з приводу того, що робити, правильно, неправильно. Ви бачите те відео з Польщі, наприклад, з Варшавського консульства, так, де люди, чоловіки, блокують діяльність консульства і вимагають свої там документи. Всіх можна зрозуміти, так? Але питання, звичайно, що питання порушення Конституції, так, певні ознаки того, що там є порушення Конституції, звичайно, присутнє. Просто питання в тому, що це не юридичне взагалі, це не юридична сфера, це сфера, можна сказати, моралі, так би мовити, яку дуже важко оцінювати загальними критеріями. Так? От це правильно, це неправильно, це юридично достовірно, це юридично достовірно. <clears throat> Маючи безліч і своїх, і рідних, і друзів, які знаходяться на фронті, і вже друзів, які загинули, і друзі, які в полоні знаходяться, важко, звичайно, відповісти на питання, чи правильно держава робить те, що вона зробила, робить зараз, так? З усіх сторін виглядає, що нібито не зовсім правильно, крім сторони тих людей, які залишились в Україні, які захищають Україну, допомагають фронту, чи просто живуть. Ну, наприклад, тут можна жити в Сумах чи в Харкові, так, і не допомагаючи армії, не служачи знову ж таки, в армії, не роблячи конкретики якоїсь для Збройних сил України чи для оборони, а просто сам факт твого перебування в таких містах – це вже є частина спротиву, так? Бо, звичайно, захищати пусте місто і, в принципі, всі ті атаки, які ми бачимо останнім часом на Харків, це ж, в першу чергу, це психологічний тиск, так? Телевежу, що вони вдарили по телевежі, це все, в першу чергу, ще й психологічний тиск, так? І від'їдьте з цих міст, не треба там залишатися, це небезпечно, ми можемо вбити, нащо вам це потрібно і так далі. Бо, звичайно, що неживе місто, пусте місто, там, наприклад, місто-мільйонник, як Харків, це, ну, скажімо, такий має бути вплив на всю Україну в тому числі, так? Бо, звичайно, перебування в цьому місті жителів, це надає імпульс і для армії, і для всього суспільства, і для країни, для спротиву, що все ж таки є сенс. Бо дуже часто чується думка, нащо нам ця Запорізька частина області, Херсонська, давайте залишимо все, ну, грубо кажучи, хоч збережемо те, що у нас зараз є, а можна не зберегти і те, що зараз у нас є, так, якщо далі будуть продовжуватися ці удари, і населення, наприклад, того ж Харкова чи Сум буде масово виїжджати з цих місць. Але, попри це все, питання моралі. Тобто, чи є морально з боку держави вимагати, тобто ставити громадян в такі складні умови, як то вона робить, не надаючи повноцінно консульські послуги за кордоном.
Але, знову ж таки, тут пріоритет моралі, так? Чи морально було Росії нападати на Україну? Чи морально з будь-якої точки зору Росії знищувати українських воїнів, знищувати українські міста, знищувати українських людей, так? Ми всі розуміємо відповідь. Це аморально з будь-якої сторони. Чи є можливості Україні виключно конституційними заходами, виключно по закону, виключно виконуючи всі основи прав людини, захистити Україну? Ну, для мене відповідь очевидна – ні. Більш того, я вам скажу, що жодна країна демократична в подібних ситуаціях так само б стикалася би з тими ж самими проблемами, можливо, навіть більшими проблемами. Все ж таки ми в зоні демократії чи в демократії живемо в останні виключно 30 років, так? І у нас багато традицій нема, у нас інституції не розроблені <clears throat> і багато чого іншого. Якщо ви думаєте, що я знаю це як історик, на прикладі Західної Європи, коли їх захоплювали нацисти, так? Що там менше були проблеми, вони були набагато навіть більше, так? Бо у людей вкорінене відчуття там приватної власності, своїх прав захисту, там, і так багато-багато іншого. Тому, звичайно, що це питання, яке, дай Боже, з часом трохи все ж таки заспокоїться, і певна частина людей, які знаходяться за кордоном, все ж таки зроблять свій вибір на користь того, щоб зареєструватися і, можливо, навіть повернутися в Україну. Хоча, знову ж таки, зрозуміло, що це робиться не для цього, в першу чергу. Ну, я, принаймні, не вірю в те, що це викличе масове, так мовити, повернення українців призовного віку до України. Це робиться для того, щоб у тих, хто знаходиться в Україні, було все ж таки хоч якесь відчуття справедливості, так? Бо коли виглядає, особливо, звичайно, розкиданим цими російськими ІПСО, але все одно це ж, я знаю просто людей, які так чинять, так? Коли там показують кадри, як вони живуть в Західній Європі чи взагалі в Європі, так, як все прекрасно, чудово, і не збираються повертатися, звичайно, що це викликає певну, ну, не зовсім здорову реакцію в тих, хто живе в Україні. Щодо повернення і, ну, скажімо, позбавлення, по-перше, громадянства цих людей і повернення їх потім в Україну, це серйозна проблема, але ми повинні розуміти, що зараз над цим ніхто не думає.
Над цим потрібно думати, звичайно, так, але зараз питання, тобто стратегічного планування у нас не існує, на жаль. Це на жаль, але це факт. Стратегічне планування по відношенню до того, що буде, якщо почнеться війна з Росією, потім що буде, коли буде знищено, на жаль, величезна кількість народу, що буде, це треба було займатися ще 20-30 років тому назад. Ну, принаймні, з 2014 року це повинно бути було розуміння, що ці питання нам прийдеться відповідати на ці питання. Але цього нема. І очікувати, що в момент, коли країна виживає, з'явиться це бачення, ну, розумієте, коли люди постійно говорять про обов'язки, про те, що вони мають, не, ну, грубо кажучи, не зовсім хочуть мати обов'язки перед державою, але хочуть мати права, вони забувають, що, ну, це обов'язок все ж таки, да, він не конституційно не прописаний, але це обов'язок громадян все ж таки робити свідомий вибір на виборах, наприклад, так, і вимагати від своїх кандидатів, партій і так далі, що вони все ж таки не тільки займалися тактичними діями і тактичними обіцянками, так, от як робить більшість з наших політичних лідерів і робили, а займалися стратегією. Але якщо нема запиту населення, так, то й нема виконання цього. Ну, ніхто не питав Зеленського і нікого це не цікавило, що буде, якщо не почнеться війна, які будуть дії Зеленського, як він буде будувати взагалі стратегію захисту України і що робити після війни, так, як нам відновлювати Україну. Ні, не було такого запиту. Запит був на зовсім інше, на якийсь міфічний, абсолютно незрозумілий мир. Ну ось, так би мовити, ми отримали мир, як ми бачимо, в такій формі. Тому питання позбуття громадянства цим, тих, хто не хоче зараз і не, ну, принаймні зараз він не хоче повертатися, це питання, яке, ну, просто на даний момент особливо цікавити нікого не буде, ніхто займатися цим не буде. Це питання вже, можливо, майбутніх правителів, майбутніх політичних діячів, які прийдуть до влади вже після війни, якщо прийдуть, якщо Україна, звичайно, буде існувати. Питання, як повернути бувших громадян чи нинішніх громадян України, чи не бувших України до України, це питання виключно економічне, в цьому я навіть не сумніваюся. Якщо тут буде розруха і нічого не буде працювати, і все буде, грубо кажучи, триматися на дотаціях Євросоюзу для того, щоб просто залишки українців не розбіглися, сюди, звичайно, ніхто повертатися не буде.
Ну, можливо, багаті там вже на пенсію, так би мовити, для того, щоб на батьківщині, ну, купуючи там нерухомість, як я бачив в інших країнах, не дуже багатих, як приїжджають з Європи, там з багатих країн, вихідці з цих країн, так, і вони, ну, грубо кажучи, старість вже забезпечену влаштовують на своїй історичній батьківщині. А якщо у нас з економікою більш-менш буде все нормально, з судочинством більш-менш все нормально буде, так, коли ми дійсно вступимо в ЄС, то, по-перше, повернеться велика частина активних, звичайно, українців, які розуміють просто, що в такій економіці з'являється набагато більше шансів для саморозвитку, ніж в старій Європі. Це абсолютно логічно. Ну і, звичайно, нам прийдеться займатися питаннями міграції. Якщо у нас буде рости економіка і буде відсутня певна кількість економічно активних чоловіків і жінок, вони будуть замінені мігрантами з інших країн. Ну, як ми знаємо, такі країни, які живуть навіть бідніше, ніж Україна, достатньо багато в світі. Це не перше питання, розумію, що це і зрада, і перемога в одному флаконі, так би мовити. Тепер щодо допомоги Україні з боку Заходу, ми бачимо, що дійсно безпрецедентно багато нам, як мінімум, наобіцяли, і вже Сенат проголосував, Байден підписав, все чудово, 61 мільярд зайде. Мені набридло постійно коментувати одне і те ж саме, скільки грошей буде реально витрачено. Так, більшість грошей залишиться в Америці, але залишиться в якому плані? Просто нам буде надана зброя, яка буде компенсуватися цими грошима. Так, бо нам дають, наприклад, дають Абрамс, ну, просто дають зі складу, так? І його компенсують новим Абрамсом, який випустить американська економіка. Британія нам рекордно великий пакет дає. Більш того, дуже цікаво, що те, що я прочитав, найбільше мене зацікавило, що нам дають новітні авіаційні бомби, керовані, так, які б'ють на достатньо на 30-40 кілометрів, і це дозволить трошки врівноважити наші зусилля з росіянами. Або всі кажуть, що ці каби з літаків, які росіяни просто знищують міста в прифронтовій зоні, вони реально змінили ситуацію на фронті, не в нашу сторону. Сподіваються, якимось чином вирівняє. Я не військовий експерт, я просто кажу свої, так би мовити, свої думки щодо цього. Потім нам понаобіцяли, і вже, судячи з усього, ну, я не думаю, що тут буде якийсь обман чи якась зрада. Є картинки з Жешува, з польського, так, є з інших міст, де конкретно стоїть американська і європейська техніка, яка, звичайно, готується для передачі в Україну. Так, це займе декілька місяців, Ой, не місяців, пробачте, декілька тижнів, ну дещо, звичайно, місяців, але найбільш те, що нам потрібно, я думаю, що це тижня-два. За ці тижня-два відкривається вікно, тобто не відкривається, воно відчинене було, і просто воно не закриється, вікно можливостей для Росії все ж таки бити по максимуму по всім наших транспортних вузлах, по інфраструктурі і так далі. А потім по логіці повинні зайти під кінець весни до нас F-16. І тоді будемо сподіватися, що це всі ці зусилля, ну, принаймні, мінімалізують можливий наступ Росії, наприклад, на Харків чи на сході України, так? Які вони планують, які вони розробляють і про які постійно пишуть військові експерти. І дасть нам можливість вирівняти ситуацію, що, звичайно, це не вирішує безліч наших проблем. І вже відповідаючи на першу тему і на цю тему, навіть відповідаючи, коментуючи, зрозуміло, що все ж таки одною з умов того, що нам дають такі пакети серйозні військової допомоги, це все ж таки питання мобілізації. Я про це постійно кажу, що якщо європейці і американці, ну, в першу чергу європейці, будуть і вкладають гроші, зброю, там, ресурси в тебе, щоб Україна протрималась, то вони, звичайно, абсолютно логічно задають питання, за рахунок чого це може відбутися, так? Якщо не буде солдат, якщо не буде людей просто на фронті, так, то це все буде марно. І тоді їм краще всі ці кошти і все інше перекласти на свої оборонні проблеми, створювати таку оборону, яка би вже готувалася через рік-два після падіння України, ну, грубо кажучи, відбити удар російської армії, гіпотетичний удар, так? Тому це питання дуже важливе, і влада пішла на такі безпрецедентні кроки і щодо консульств, і щодо голосування за посилення мобілізації, виходячи саме з вимог і європейців, і американців. Звичайно, це все дуже сильно позначиться на рейтингу влади і позначається, у мене є закриті соціологічні дані. На жаль, я не можу їх озвучити, бо, ну, це комерційна таємниця. Але єдине, що можу сказати, що дійсно все падає у влади, і це абсолютно логічно. І тут на цьому фоні, на цьому тлі, пробачте за русизми, з'являється інформація про те, що Держдеп, в звіті Держдеп про порушення прав людини в Україні згадується телемарафон. Я про це багато разів казав, мабуть, не буду повторюватись. Моя позиція така: якщо не можеш щось зробити 100%, ну, наприклад, якщо ти не можеш зробити фаєрвол, як в Китаї, тобто перекрити всі джерела інформації, чи зробити законодавство і цензуру на рівні російської, то краще не пробуй, бо всі напівміри, вони роблять ще гіршу ситуацію. Тоді краще відпустити ситуацію. Повинна мінімальна цензура, давай слово спікерам з іншою позицією, так? І щоб не виглядало так все, що з кожним днем картинка на телемарафоні кардинально починає відрізнятися від реальної ситуації чи від інформації, яка йде з альтернативних джерел інформації. Якщо вони присутні, альтернативні джерела інформації, до них доступ є максимально простий, ну тоді єдине, що зараз виходить з телемарафоном, це просто дискредитувати взагалі державну позицію, що вважаю абсолютно неправильно. Тому ситуація виглядає так, що європейці, американці зрозуміли, що у нас критична ситуація, спрацювала нарешті оця от алярмійська риторика, яка тривала останні декілька місяців. Вони зрозуміли, що ситуація, ну, скажімо, може закінчитися дуже погано, фронт може розвалитися, росіяни можуть підійти ближче до Києва, можливо, навіть спробувати і піти на Київ, на Харків, на інші великі місця, і тоді ми розуміємо, що ситуація не тільки для України, а для Європи ставала більш загрозливою, і все ж таки це все співпало, і нам нарешті це все дали. До речі, ще остання не тема, це просто так, зрада чи перемога, ті, хто дивиться мої передачі, я коли звільнили Залужного, казав, що 2 місяці даю на те, щоб, ну, скажімо так, ця тема Залужного перестала бути такою актуальною, як вона була 2 місяці назад. На жаль, можу констатувати, що так воно і відбулося. Те, що він вже все пройшов всі шляхи до призначення послом Великобританії, я бачив цю інформацію вчора чи позавчора і жодного ажіотажу не бачив з цього приводу. Більш того, я десь прочитав, що його зловили на тому, що він лайкнув пост Арестовича. Це викликало вже зовсім не ту реакцію, яка була, наприклад, 2 місяці назад щодо його відставки. На жаль, ми живемо в такому світі, де інформація постійно оновлюється, постійно б'є, так би мовити, по головах людей, і утриматись чомусь цінному, чомусь важливому дуже важко. Тому, звичайно, що якщо Залужний і далі не буде озвучувати свої якісь політичні амбіції, свої політичні цілі, то пройде ще певний час, і велика частина людей перестане розглядати його як свого, так би мовити, представника можливого там на президентських майбутніх виборах. Але хоча, знову ж таки, з тої закритої інформації, яку я маю соціологічною, поки що в нього У Залужного українці вкладають дуже серйозні надії. Менше, звичайно, ніж 2 місяці назад, менше, менше, але все ще достатньо для того, щоб він в випадку того, якщо він сам забажає, міг би стати серйозним гравцем в українській політиці. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, будь ласка. Це від 70 гривень, там є можливість того, що я відповідати буду, звичайно, що я буду записувати відео відповіді для спонсорів. Ну і взагалі там є програма для спонсорів. Повторюю, це від 70 гривень. Вподобайки ставте, коментуйте і поширюйте. До наступних зустрічей.